Зеленський обіцяє українцям новий план стійкості. The Times дізнався подробиці. План покликаний переконати суспільство, що Україна зможе боротися навіть за умови припинення допомоги з боку Сполучених Штатів. Після представлення плану перемоги для союзників президент України Володимир Зеленський представить наступного тижня план стійкості країни, призначений для саме народу України. Як пише видання The Times, план, який складається з 10 пунктів, покликаний підняти моральний дух, підірваний перемогою Дональда Трампа на виборах, а також запевнити громадян, що Україна зможе боротися навіть за умови припинення допомоги з боку Сполучених Штатів.
Це не план перемоги, презентований зовнішньому партнеру, а план, презентований нашому суспільству. Йдеться про мобілізацію нашої економіки та суспільних настроїв, пояснив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Як пише «Таймс», план підвищення стійкості до зовнішніх впливів розповість про те, як Україна визначатиме пріоритети інвестицій у промисловість і як функціонуватиме енергетичний сектор в умовах зими на фоні російських атак по енергоінфраструктурі.
Цитую: з огляду на психоемоційний стан країни ми повинні чітко показати, як ми будемо розставляти пріоритети в інвестиціях у промисловість, як буде функціонувати енергетичний сектор, як ми будемо повідомляти про мобілізацію армії, змінювати фізичну оборону. Усі найболючіші питання пов'язані зі стійкістю країни, зауважив пан Подоляк. Зокрема, уряд хоче збільшити виробництво зброї, щоб у довгостроковій перспективі знизити залежність від західних озброєнь. Він також планує встановити динамічну протиракетну оборону та обладнати безпечні сховища для кожного населеного пункту.
Ще один аспект плану буде пов'язаний з культурною спадщиною. Київ намагається звернутися до численної діаспори біженців з України в надії, що багато хто з них повернеться, пише «Таймс». Крім того, особливу увагу приділяється природним ресурсам, які пропонується відкрити для американських компаній. В експертній статті до плану йдеться про небезпеки, пов'язані з нездатністю зберегти природні ресурси України для експорту на Захід, і підкреслюється стратегічна важливість її літієвих родовищ для розвитку американських технологій. Водночас, як і у випадку з планом перемоги, оприлюднений план стійкості найімовірніше буде не більше, ніж коротким набором із 10 пунктів, але кожен із них матиме набагато більше прихованих деталей, йдеться в статті.
Видання Reuters нам повідомляє наступну інформацію. Ціни на нафту зростають на тлі ескалації напруженості між Росією та Україною.
Стрибок цін може бути пов'язаний з тим, що Сполучені Штати дозволили Україні використовувати ATACMS для ударів у глиб території Росії. Зазначається, що ф'ючерси на нафту марки Brent зросли на 55 центів або на 0,8% до 71,59 доларів за барель. Водночас ф'ючерси на американську нафту West Texas Intermediate продемонстрували зростання на 43 центи або 0,6%, це 67,45 доларів за барель. В агентстві вважають, що саме загострення війни в Україні стало головною причиною, через яку нафта подорожчала. Зокрема, нещодавній масштабний обстріл нашої країни Росією.
Байден дозволив Україні завдати удару по російським військам навколо Курська ракетами дальнього радіусу дії, що може призвести до повернення геополітичної ставки на нафту, оскільки це ескалація напруженості у відповідь на вступ у бій північнокорейських військ, сказав аналітик ринків ІГ Тоні Сікамор. Сол Кавонік, енергетичний аналітик MST Marquee, сказав: це не вплинуло на експорт російських товарів. Поки що це мало вплинуло на експорт російської нафти. Але якби Україна націлилася на більшу кількість об'єктів нафтової інфраструктури, це могло би призвести до подальшого зростання нафтових ринків.
Як пишеться у Росії, принаймні три нафтопереробні заводи були змушені призупинити переробку або скоротити виробництво через значні збитки на тлі обмежень на експорт, зростання цін на нафту та високих витрат на запозичення, повідомляють 5 джерел у галузі. Минулого тижня Brent та WTI впали більш ніж на 3% на тлі слабких економічних даних з Китаю та прогнозу Міжнародного енергетичного агентства, що глобальна пропозиція нафти перевищить попит більш ніж на 1 мільйон барелів на добу у 2025 році. Також є ще одна цікава новина, яка стосується нафти. ВМС Греції ще на 4 місяці продовжили серію військово-морських навчань у Лаконійській затоці. Зазначається, що Лаконійська затока стала одним із низки обхідних шляхів, які трейдери використовували для обходу санкцій Європейського Союзу проти Росії. У травні Греція заявила, що проведення військово-морських навчань у регіоні, заборонивши захід комерційних судів. Раніше уряд Греції стверджував, що навчання спрямовані на припинення перевезень вантажів, які, на думку міжнародних органів нагляду за судноплавством, є ризиком для безпеки на морі.
Уряд Німеччини опублікує свою нову стратегію розвитку оборонної промисловості, яка має на меті скоротити бюрократію і прискорити виробництво озброєнь до кінця року. Попри розпад коаліції, заявив сьогодні міністр оборони Борис Пісторіус. Німеччина пообіцяла модернізувати свою армію і посилити оборону в рамках Zeitenwende 2 або переломного моменту зміни політики, оголошення незабаром після вторгнення Росії в Україну в лютому 22-му році, повідомляє Reuters.
Завдання полягає в тому, щоб і надалі зміцнювати оборонно-промислову базу нашої країни в ці часи. Не лише зберегти, а й посилити її. Тому ми хочемо цілеспрямовано поліпшити умови для ефективної оборонної промисловості, сказав Пісторіус. Така стратегія може дозволити уряду брати участь у виробництві зброї та оборонних проектах у стратегічних випадках і містить рекомендації, в тому числі щодо просування ключових технологій і поліпшення фінансової бази галузі, згідно з проектом, з яким ознайомилося агентство Reuters.
Тож, друзі, нагадаю, раніше уряд Німеччини схвалив законопроект, який дозволить армії оцінювати готовність 18-річних громадян країни служити в Бундесвері, оскільки Німеччина прагне збільшити чисельність війська для виконання зобов'язань перед НАТО.